Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. Зараз я буду відповідати на ваші запитання. <clears throat> Дякую за довіру до моєї роботи, за ваші коментарі, підписки, вподобайки. Все читаю, все бачу, всіх, кожного відчуваю. А, ну, перше питання, давайте глянемо так. Стосовно плану миру, який пред'явив зарубіжним партнерам наш Зеленський, президент України. Чи вплине цей план миру на те, що в Україні, ну, скажімо, давайте, до кінця цього року закінчиться, закінчилась війна? Чи допоможе цей план миру, який е, пред'явив за кордоном Зеленський закордонним партнерам? Чи допоможе цей план миру зупинити війну, ось ці обстріли України? Тут кажуть, що він допоможе, але при умові втрати українських територій. Тому що тут карти кажуть, бачите, тут диявол сидять і вони заставляють, заставляють, винуждають. Ці обстріли летять, тут це родюча земля, це благодатна почва, це багата, багата земля, сад і так далі. Це карта швидкість, це документи, це е, оце карта відстоювання території, оце кордонів, а це, ну, недостатня охорона, коли кожен може залізти в твою, твій город і повирвати там цибулю, огірків і так далі. Тобто, щось тут мені таке оце не подобається, чесно. Тут щось на цю тему. Якась тут, от щось по поводу земель. Тут землі, щось по поводу землі. О, зараз, якщо випаде карта імператриця, це або імператор, це точно буде то, що я сказала. Так.
Це не імператриця, це імператриця — це вся Україна. Імператор — це також вся Україна. А тут четвірка, ну вона теж, бачите, тут якось стабільність, стабільність і туди-сюди, бачите, от, а, як ото, туди-сюди. Половина вам, половина нам, от щось тут є, на жаль, карти це зараз показують таке. Дивіться, туди, і знову половина туди, половина сюди. От, на вибор, карта заставляють вибирати, щось там вибирати, там щось вони будуть вимагати. Тобто вони кажуть, ми зупинимо війну при умові, якщо ви все залишите так, як там забрали от росіяни, і все залишається їм. Ну, я думаю, що всі знають, що якби не дозволили е, Росії нападати на Україну, то хтось їм же ж дозволив і продовжує дозволяти. Тому що, бачите, всі спостерігають і все. І вони себе відчувають безнаказаними. От тут щось, щось тут розмови такі йдуть. А, давайте так, а чи е, погодиться Україна е, віддати вкрадені росіянами території? <clears throat> Чи погодиться Україна, українці, е, залишити росіянам ті території, ті землі, які вони вкрали у нас? Чи зали... погодиться Україна? Ні, не погодиться. Ні. М-м. Тобто вони будуть за це казати, будуть говорити, будуть на це надавлювати, будуть це <clears throat> розмови такі вестися. Але Україна не, вони кажуть, ми будемо вибивати силою, будемо вибивати <clears throat> вогнем і мечем. Ні, вони не погодяться. Тут нема підписання, нема підписання. Зараз я спитаю отак. А чи буде припинення війни? Я вже питаю це майже кожен бліц. Коли я відповідаю на запитання, я це, це, це питання задаю людям, о, задаю картам. Так, покажіть мені карти, чи буде припинення е, обстрілів України у цьому році, дві тисячі двадцять четвертому році? Чи буде припинення вогню в Україні? Е-е, не буде припинення вогню. Це щось так зараз якось масово роздувають, роздувають, там людей обнадьожують. Ну, це, звісно, хорошо. Люди надією живуть, радіють.
Ну, припинення нема. Тут кажуть, можливо, десь припинення, але не до кінця, тому що карта смерть перевернута, це говорить, що, знаєш, як ото не до кінця. Там хтось помер, але він ще в кому впав, скажімо так. Ну, це таке, вибачте, це порівняння, тобто це не остаточне припинення вогню. Тут щось може бути, ну, ну поки що нема такого стопроцентного припинення, тут карти не показують. <clears throat> Ще в мене ви питаєте, сьогодні питали, люди писали. В новинах, я не знаю, де ви таке чули, ну, сказали, що Україну хочуть поділити по частинам. Росія, Польща та Молдова. Чи буде розподіл України? Давайте подивимося. А, я трошки по-іншому задам питання. Там от говорили, там, <clears throat> от Мольфар Нечай казав, що поділять Україну. Давайте подивимося взагалі <clears throat> це питання. Я колись його вже дивилася. Чи е, поділять Україну е, на частини, чи розділять її між іншими державами? Чи буде таке, чи буде розподіл України за частинами? Нема. Сто процентів нема. Не, ні, не буде, не буде розподілу. Дивіться, тут показують, що, бачите, з палками їдуть на нас, їдуть. А, так, оборона слабне. Але тут кажуть, як ото, знаєте, вищі сили, зірки сходяться, е, можливо, іноземні партнери, там, е, хто там ще, наші союзники. <clears throat> І Україна чинить супротив, виснажена, але карта каже, що удача на нашій стороні, але удача на нашій стороні. Карта, оце каже, оця карта називається виздоровлювання після затяжної хвороби, відтаювання після сумних подій і карта справедливості. Справедливість, ем, закон, Не буде розділу, розділу, не буде, ні. Е, хоча, кажуть, якась частина, якась частина росіяни її не будуть віддавати. Щось вони не будуть нам віддавати, якусь, якийсь кусок з Росією, тут, тут уже інше питання. А отак, як вони кажуть, там, тому там казали, Галичина то тим, венграм, полякам, все поділили. Тут цього немає. Слава Богу. І от тепер <clears throat> е, спитаю за Молдову. От, теж мені таке сьогодні написали запитання. двадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року в, в Молдові планують провести референдум про вступ країни в Євросоюз. Чи е, отримає Молдова більшість голосів виборців за вступ до Євросоюзу? Чи проголосує більшість виборців, жителів Молдови, громадян Молдови за вступ до Євросоюзу? Кажуть, більша частина, більша частина так проголосує. Кажуть, так. Але не всі, ну, зараз я скажу, десь, десь сімдесят процентів, щось отак буде, десь примірно, приблизно. Гарні новини, це секретна інформація, так. Але їх будуть зупиняти, там, що у них теж там якась почнеться заварушка, їх там почнуть прижимати. Ви знаєте, там може, і буде, може бути підтасовка голосів. Ну, сьогодні мені попалася новина ввечері, я дивилася, ем, як вони сидять в Зумі, Молда, ну, жителі Молдови, сидять і вирішують, що кому платять за те, що продвигають руський мір, от, по поводу зарплат, хто їздив в Москву, хто не їздив в Москву, зарплата буде тоді, тобто нам повинні, у нас повинні бути результати. І навіть їй, цій керівниці <coughs> заходу цього там по, по виборам, <coughs> президент вручив орден якийсь, вона ще отримала якусь винагороду. Тобто вони там такі проросійські.
Тут щось їм не дадуть. А ну давай я так спитаю. Чи вступить Молдова в Євросоюз? Чи вступить Молдова у Євросоюз? Кажуть, вступить, але не, не відразу. Не відразу. Тут їх будуть зупиняти. Там може щось початися, якась збройна е, агресія. Вони тут за проголосують, але їм на паузу. Знаєте, якщо буде затримка бюрократична якась, і може навіть бути військова заварушка. Так. Е, давайте тепер спитаємо, чи Україна колись буде в Євросоюзі? Чи буде Україна колись у Євросоюзі, членом Євросоюзу? Кажуть, так, дивіться, так? Так. Коли ми підемо від війни, коли війна закінчиться, не зараз. Також, бачите, такі самі карти, як у, ем, у Молдови. Але то, що буде, то буде. Дивіться, бачите, буде. Коли припинення після війни, припинення вогню. Після припинення вогню йде вступ до Євросоюзу. Так? Все скритно, там завуаліровано, але тут підготовка до того йде. Розмови про це йдуть. А тепер запитаю, ну, про НАТО теж, я не знаю, питати чи не питати. Ну, яке НАТО в стані війни нас ніхто не візьме. Хоча говорять про це дуже багато. Не буду дивитися це питання. Хоча давайте подивимося. Чи буде Україна коли-небудь членом НАТО? Чи буде е, Україна коли-небудь членом НАТО? Та щось до НАТО тут нема щось. Щось НАТО тут. Про НАТО тут щось дуже так. Все запутано. Щось НАТО поки нам закрито. Поки нема. Бачите, тут кажуть, якісь страждання, переживання, кровопролиття, і тому жертви, і тут кажуть, нема. Тоже ніхто не хоче, ніхто не хоче влазити, не хоче, хочеться сказати, маратися, ніхто не хоче. <clears throat> Так, ладно, дивимося далі. Ага. Чи буде а, у нас в Україні загальна мобілізація? Це загальна мобілізація, це коли і пенсіонери, і жінки. От сьогодні я слухала якесь теж в Телеграмі, там було коротеньке відео, що навіть говорить про те, що, можливо, нам прийдеться і мобілізувати пенсіонерів, і жінок.
Щоб ми виграли цю війну. Так, чи буде, чи будуть у загаль... мобілізація в майбутньому пенсіонерів, чоловіків за шістдесят, скажімо так, чи буде така мобілізація? Вибірково, по не буде такого, що прям, да, так, там діди взяли лопати і пішли, чи автомати. Ні. Вибірково, хочеш іди, хочеш не йди. А, тут же ж кажуть, і ще й треба, щоб і зір, і слух працював, і швидкість мислення, координація рухів. Тобто тут цього нема. Зараз спитаю, чи жінок будуть в майбутньому мобілізувати на цю війну, яка зараз йде в Україні? Принудительно не будуть. Тільки ті, що мають спеціальність, ті, що мають спеціалізацію, професію і так далі. Таких можуть, да. Таких можуть. Так, бачите? Ну, не буде такого, що всі на коней стрибаємо і їдемо на війну. Того такого не, не бачу. Так, тепер, чи е, в майбутньому знизять мобілізаційний вік чоловіків нижче двадцяти п'яти років, молодше двадцяти п'яти років? Чи знизять мобілізаційний вік для хлопців, чоловіків молодше двадцяти п'яти років? Ні, не знизять, не знизять. Бачите, тут кажуть, це вже стали, це все закон такий, і тобто він діє, дійсний до кінця війни. Тут карта захисту. І військовий перевернувся. Тобто до двадцяти п'яти років офіційної такої примусової мобілізації не буде. Так, і зараз ще спитаю <clears throat> про Миколаїв, місто Миколаїв. Гуде весь інтернет, це ви мені так пишете. Є інформація, що у Скадовський район росіяни завезли багато С триста. Чи є це загрозою для Миколаєва? Чи буде наступ на Миколаїв? І чи буде окупація? Давайте подивимося. Це правда, що у Скадовський район армія Р Ф завезла багато е, С триста, це снаряди чи що, да? Ну, установок чи, ну, в общем, завезла багато С триста. Чи ракети, чи оце С триста, ви розумієте про що. Це правда чи ні, що росіяни завезли сюди дуже багато С триста? Кажуть, що е, не дуже багато, ну завезли. Ну, завезли. Я не, тут карти про багато не говорять. Завезли. Якийсь склад, один склад є, один склад чогось там є. Якихось ракет там є. Але він якось близько біля будинків людей. Біля житлових будинків, чуть ли, чуть ли не десь у якомусь населеному пункті вони цей склад устроїли. І вони ж спеціально, щоб люди туди, ну, наші не стріляли. Ну, щось там, да, там є. Ну, це не прям, що сказати, що дуже багато, ні, цього нема. Тепер, е, чи будуть е, обстрілювати інтенсивно, частіше е, місто Миколаїв? Росіяни будуть обстрілювати інтенсивніше, частіше, більше місто Миколаїв? Сказати, що інтенсивніше, більше, прям якось, знаєте, так що е, замітно прям, <coughs> так як вони на Запоріжжя почали нас бомбами обкидувати три дня підряд, кожного дня, а потім якась перерва там, деньочок, і знову гамселять. Тут цього карти не показують. Час від часу прилітати буде. Зараз запитаю отаку, ну, таке. Чи буде окупація міста Миколаїв? Чи буде окупація міста Миколаїв? Чи окупують росіяни місто Миколаїв? Чи зайдуть вони в Миколаїв? Росіяни зайдуть у Миколаїв?
Та ні. Дивіться, Миколаїв тримається, страшно гучно, емоційно, виснажливо. Але, бачите, карта колесниця перевернулася, тобто тормоз. Спроби будуть, але окупації Миколаєва не буде. Так що не переживайте, карти не показують окупації. Зараз ще подивлюся Оріхів. Оріхів. Ой, коротше, Оріхів, да. Оріхів, орішок, але йому достається бідненькому. Місто Оріхів Запорізької області. Покажіть мені карти. Чи захоплять росіяни місто Оріхів Запорізької області? Чи захоплять вони, зайдуть туди армія Р Ф у Оріхів? Відразу перша карта говорить, що ні. Росіяни Оріхів не захоплять. Нема, нема захоплення, вибухи, так. Бачите, бах, прям виливається, висипається через верх, страшно, гучно. Але, дивіться, башня, но дорога їм закрита. На жаль, вони його руйнують, те місто, але вони сюди не зайдуть. Хай так і буде. Хай так і буде, щоб ніякі міста в нас нічого не забирали. От. Отакий у мене таро-прогноз. Мої шановні глядачі, такі в мене, я відповіла на всі ваші запитання, що ви мені писали. А, кому цікава якась особиста інформація, пишіть мені в особисті повідомлення, Viber, Telegram, WhatsApp. Можна написати в звичайний телефон, не дзвоніть мені, а пишіть. В порядку черги я всім приділяю увагу, відповідаю на ваші запитання. Діліться моїми відео. Дніпропетровська область, міста Дніпропетровської області, там немає навіть тисячі переглядів. А я трачу хвилин тридцять-сорок свого часу. Я розказую, про, роблю е, прогноз. А немає навіть тисячі переглядів. Тобто так і ці Черкаси місто я робила для Сум, для Житомира. І для Покровська також там шістсот переглядів і все. Ну, будемо дивитися, тому що якщо не буде тисячі переглядів, то я не буду робити такі прогнози для цих міст і для цих територій. Вибачайте, але я свій час ціную І е, якщо люди не цінують мій час, то чого я повинна цінувати? Ах, дякую за увагу, що були зі мною. Всім миру, всім е, скорішої нашої перемоги, спокійного життя, щасливого у вільній, щасливій, багатій, здоровій, цілій Україні.